Привіт, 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 привіт!
Це нафта.
Прикарпатський! Добре! Привіт, ну що, Кубок нафти, серйозне мероприятие. Ми серйозно готувалися, а так як нашої Танюхи нема, а вона і так тягне нашу команду на дно, то ми будемо...
Пацани, я вже вернулася.
Ого, Танюха! Привіт, Танюха! Танюха, Танюха, не обіжайся, Танюха. Де ти була? Скажи нам, розкажи.
В Польщі була на роб...
Ого, в Польщі. І що ти робила там?
Я була на яблуках, працювала.
Ого, і що як?
Прикинь, відробила сезон на яблуках, верталась додому, на кордоні такі черги були, фур так багато стояло.
Ага. Ага.
Коротше, постояла з ними, заробила більше, ніж на яблуках.
Воу-воу. Танюха, а що ти з тими фурами робила?
Да, а що ти з тими фурами робила, а?
В смислі, що? Та ясно, що обікрала. Сам подивись. Або знаєш, ліпше не розв'язуй.
Що твоє я пердоль?
Пацани, а що я тепер буду робити без прописки польської?
Танюха, Танюха.
То є моя торбочка.
Танюха, ти не переживай. Ми тут з Ванею готувались. Ваня в нас лучший актер. Ваня може взірвати цей зал. Ваня, давай шутку.
Мало хто знає, але муха і корова мухорова. <laughs> А ти казав батю не кликати?
Ні, ну, Ваня, ти, звісно, шикарний актер, я нічого не кажу. Маєш ще щось?
Є, ще історія є.
Що ж? Давай, рвать так рвать, давай історію.
Був я маленький і заходжу до батьків у спальню.
Пацани, а у вас є щось нормальне?
Ну, типа, є пісенька.
Гарна пісня?
Така, як ти.
Ну, я красива.
Добре. Що? Песенка? Let's go!
Одиночество сволочь.
Одиночество.
Одиночество скука.
Одиночество.
Я не чую ці ноги.
Він не чувствує ноги.
Все того, що я щука.
Актер, актер, Ваня, ні?
Яка щука? Ви ще щось крім щуки показати можете?
Ну, я ще ляща можу показати.
Ну, коротше, Сало і мандри, абсолютно нічого нового, і ми починаємо.
Давай полетаем с тобой, достанем до неба.
Всі ви знаєте грозу стометрівки, а особливо дівчата, кожна з вас знає, чим він займається. Так от, ситуація його очима.
Пані, пані, дайте пару копійок. А, нема, добре, що ти є. Ого-го, яка йде. Не йде, а пише прямо. Уа!
Що це було?
Що це було? Старий дід ударив тебе по сраці. Що це було? Ще йди мамі скажи, що тебе старий дід ударив.
Ну і дурне.
Дурне, не дурне, п'ятдесят рублів з карману витягнув.
Давай полетаем с тобой, достанем до неба рукой. Давай полетаем с тобой.
А зараз до вашої уваги випадок у пустелі.
Води! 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 Пацан, є сигарета?
Ні, я не курю.
Води!
Давай полетаем с тобой, достанем до неба рукой. Давай полетаем.
Уявіть собі, якби ісламські самогубці були б баптистами.
Добрий день, а ви вірите в Бога? Так. То від нього.
Так.
Давай полетаем с тобой, достанем до неба рукой. Давай полетаем с тобой, снова уносит волной.
Бухай!
Давай полетаем с тобой.
До вашої уваги, якби Путін зустрівся з вчителем Сплінтером.
Ага! Що ти за тварь?
Давай полетаем с тобой, достанем до неба рукой. Давай полетаем с тобой.
Уявіть собі випадок в лікарні.
Що там?
Туалет?
Давай полетаем с тобой, достанем до неба рукой. Давай полетаем.
А зараз до вашої уваги ми покажемо вам історію чайного пакетика.
То на двох. Нарешті все.
Яке все, це гуртожиток.
Давай полетаем с тобой, достанем до неба рукой.
Давай полетаем с тобой.
Друзі, що думають про нас КВНщиків, батьки та й інші, що ми не серйозні, що ми займаємося бозна чим, нічим серйозним. Але ж всі ми знаємо, що сміх продовжує життя, так значить, ми займаємося благим ділом.
Виходимо на сцену, КВНщики, даруємо вам себе, сміху стражники, послухай краще нас, брат і сестра, КВН і сміх — це ціле життя, радуйтесь командам, цей же момент, щастя й молодість, ми інструмент, очі підніміть, спокій, гумор наш прийміть, бо ми воїни сміху, воїни добра, бережемо молодість і ваше життя. Воїни добра, ми воїни сміху, КВНщики, роздаємо втіху. Команда КВН «Сало і мандри».
Любимо вас!
Давай полетаем с тобой, с краю неба.